Безсоння? Забудьте про рахування овець. Уявіть, вечір, у вікні мерехтять вогники міста, а ви повільно занурюєтесь у теплу воду спа-басейну. Гідромасажні струмені м'яко розслаблюють спину, шию та ноги, знімаючи напругу після дня. Тепло стимулює вироблення мелатоніну, е, гормону сну, а рівномірний шум води заспокоює нервову систему. Додаєте ароматерапію з лавандою, і вже через кілька хвилин тіло стає легким, думки спокійними. Така нічна програма не просто допомагає заснути, вона відновлює сили, готує організм до глибокого сну та робить ранок енергійним. Замість безкінечного гортання стрічки соцмереж оберіть спа, який подарує найсолодший сон у вашому житті. І головне, це доступно щодня, прямо у вашому дворі чи на терасі. Замовляйте свій спа та перетворюйте вечори на ритуал повного відновлення.